Під прикриттям переселенки зливала дані росіянам. Служба безпеки впіймала ворожу інформаторку, яка у Львові збирала інформацію про місця розташування Збройних сил України. Російською агенткою виявилася мешканка Миколаївщини. Жінка видавала себе за переселенку з прифронтових районів півдня України. Любителька руского міра часто бувала поблизу місць дислокації військових формувань та робила позначки на електронних картах. Згодом вона намагалась передати зібрані дані до Росії через месенджер. Однак СБУ затримала її ще до того, як вона встигла це зробити. Контррозвідники стежили за зрадницею і впіймали її тоді, коли вона намагалася передати зібрану інформацію ворогу. Під час обшуку у затриманої вилучили різну техніку та 7 мобільних телефонів. На одному з них були докази злочину. Цікаво, що російська агентка під прикриттям переселенки є рідною сестрою ще одного зрадника України, якого теж нещодавно затримала СБУ. Вона почала працювати на ворога ще з жовтня минулого року. Жінку завербували через її сестру, яка проживає на території Росії. Зараз вона перебуває в СІЗО, триває розслідування. Її судитимуть за поширення даних про розміщення українських військових. Якщо вину зрадниці доведуть, то вона може сісти за ґрати на 5 років.